Погода в Запоріжжі то сонячна, то надворі злива. Реакція організму при цьому на перепади в погоді різна. У когось сонливість, а у когось головний біль та спазми. Вероніка одна з тих людей, що не переносять ані високі температури, ані занадто низькі. Дівчині доводиться сидіти вдома, щоб не темніло в голові. Іміються деякі проблеми при сильно жарі, от як в цьому ду було в Запоріжжі, або при аномальній жарі. Коли Через сильний холод, то виникають примірно такого ж плану проблеми, тобто також передвигатися, і весьма вказувати на общемчувстві. До різких перепадів температур дівчина буває зовсім не готова. Погода може сильно похитнути загальний стан здоров'я дівчини. Очень сильно впливає на спазми і болі, особливо на мігрені. ...весьма неприятне відчуття, якщо чесно. Лікарі закликають людей з проблемами з тиском у момент, коли йде пора перепаду температур, одразу ж звертатись до лікаря. перепад температур, тобто від аномальної жари наступає період Температури воздуха різко знижається. Тож тиск необхідно постійно контролювати за допомогою спеціальних приладів, що можна тримати вдома. Хоча самолікуванням займатися не варто, візити до лікаря не можна складати. При длительном воздействии внешних температурных факторов и нарушении теплоотдачи, а может быть, и при сочетании этих двух факторов, возможно, э нарушение э в работе внутренних органов, и навіть абсолютно здорова людина у спекотну погоду може отримати тепловий удар. Причиною може стати навіть одяг. У таку погоду він має бути вільним та з натуральних тканин. Фактори різка теплового удару – це плохо провітрюване поміщення, жарке, поміщення з високою влажністю. Це тісна, неудобна одежда із синтетичних тканей, тісна обувь, узкі пояса. Тож, якщо ви відчули надто сонливість, слабкість, пришвидшення серцебиття, збільшення тиску, це може бути тепловий удар. Якщо больний не реагує на обращення зовнішні раздражителей, нужно немедленно вызвать скорую помощь и приступить к реанимационным мероприятиям. Для этого больного нужно перенести в проветриваемое помещение, где будет до прохладного воздуха. Хотя люди скажутся на спеку, синоптики запомняют, такая температура нормальна для Запорижья. Сейчас у нас конец августа и нынешний вполне соответствует среднестатистическим показателям погоды. То есть температура у нас в норме. Для сравнения, если возьмем вторую декаду августа, то среднесуточные температуры там на 4-9 градусов превышали норму. И, а якщо даже взять многолетние дані, то абсолютний максимум для августа равняется 40 градусам для зда Запорожжя і по області 41 градусу. Це була в 2010 году. Тож кольорі можуть не хвилюватися 1 вересня за прогнозами синоптиків, погода буде сухою та теплою. Оксана Іванова Ярослав Бардаков спеціально для Медіагруп. нові проекти.